Одна з моїх улюблених частин весни – це можливість нарешті повернути кольори в сад, і як тільки починають з'являтися тюльпани, я знаю, що настав час оновити свої висячі квіткові кошики. Щоку люди вишиковуються на місцевому ринку, щоб купити ці висячі кошики з однорічними квітами, і смороду недешеві. Осколки смороду наповнені однорічними квітами, незалежно від того, як ви за ними доглядаєте, смороду не переживуть зиму. Багато людей просто викидають ці кошики в цей момент, але вони ідеально придатні для повторного використання. Ось як отримати рік за роком красиві квіти у ваших висячих корзинах. Важливо знати, що якщо ви коли-небудь намагалися отримати інший рік з цих кошиків, шанси були проти вас. По-перше, всі добрива в ґрунті, який використовувався минулого року, вже витрачені, а сам ґрунт ущільнений. По одному, ви не досяжете таких же повних кошиків, якщо не почнете зараз, як це роблять виробники кошиків. По-третє, ви повинні знати правильні квіти для посадки, щоб отримати дійсно яскраві та повні образи. Ось усі трюки, які я вивчив. Розпочинайте рано з рослин, а не з насіння. Незалежно від того, наскільки рано я полагодивши свої кошики щоку, до весни смороду все одне виглядали просто так собі. Тим часом у розплідниках і магазинах були доступні чарівні, переповнені квітами кошики. Моя подруга Синтія, яка володіє теплицею на сорок другій вулиці в Уті і виробляє кошики, пояснила мені, що розплідники не вирощують ці квіти з насіння. Вони використовують саджанці, які викликають є вкоріненими живцями від існуючих рослин. Наприклад, якщо у вас є петунія, ви можете просто взяти живці від неї, занурити їх у порошок для вкорінення, посадити в ґрунт, і вуаля, безкоштовні рослини. Осколки смороду ростуть з рослини, а не з насіння, їм потрібно зовсім небагато часу, щоб вкоренитися і розвинути власні квіти. Як тільки я дізнався цей трюк, останнє, що я роблю шкірну осінь, це беру живці та вкорінюю їх для своїх весняних кошиків. Зараз ще невідомо це зробити, якщо ви можете знайти фіалки, петунії, калібрахоа або інші однорічні квіти, які зазвичай бачите у кошиках. Купуйте шість штук і почніть розмножувати. Деякі однорічні квіти швидко ростуть з насіння і добре відчуються у кошиках, наприклад, настурції, тому зараз саме час почати їх сіяти. Інші квіти, які досить швидко рости з насіння, це чорнобривці та лобулярія. Це насіння можна садити безпосередньо в кошики або зараз почати з сіянців у спеціальних лотках. Оновіть ґрунтете. Горщиковий ґрунт легко ущільнюється, і до кінця сезону він вже витрат усі повільно діючі добрива. Тому перший крок – узяти кошик, висипати ґрунт і розпуштити його руками.
Як тільки він знову стане пухким, додайте повільно діюче добриво, таке як осмокот, до ґрунту і добре перемішайте. Тепер поверніть ґрунт назад у кошик. Ви помітите, що рослини можуть самі вкорінюватися, їх легше садити, і смороду будуть цвісти завдяки добриву. Щільно засаджуйте. Кошики зазвичай мають багато квітів у дуже маленькому просторі, і розплідники зазвичай обирають кольорову тему та комбінацію квітів, які гарно виглядають разом. Стелячі рослини розміщуються по краях кошика, тоді як вищі рослини оточують середину. Коли смороду почнуть рости, смороду можуть стати досить великими з квітами. Тому перший крок – зверни свої квіти. Для стелячих квітів оберіть настурції, які бувають червоними, помаранчевими та жовтими. Петунії, особливо подвійні хвилі, продовжують спадати через край з великими квітами всіх відтінків протягом усього літа. Калібрахоа спадає, як петунія, але з меншими квітами, більше нагадує бризки квітів. Лобелія буває всіх оттінків фіолетового та синього, і, як і лобулярія, це дрібні бризки кольорових квітів. Фуксія – це квітка, яка спадає і розквітає протягом усього літа у рожевих та червоних тонах. Для центру варто розглянути чорнобривці, які бувають червоними, помаранчевими та жовтими, або пеларгонії, які ростуть вертикально у відтінках від фуксії до червоного. Звичайно, ви можете посадити будь-яку однорічну квітку в центрі, головне, щоб вона була низькою та компактною, тому маргаритки, левкої або навіть компактні левові зірки, всі вони бувають у всіх кольорах веселки. Ви не обмінені лише квітами, є багато трав'янистих варіантів, щоб додати зелені тоні до вашої кошики, включаючи барвінок та повзучу дженні. Додайте світло для рослин і доглядайте до весни. Ваш кошик не повинен виходити на вулицю, поки вночі не буде стабільно вище десяти градусів, тому до цієї години вона повинна знаходитись вдома під рослинним світлом. Переконайтеся, що ґрунт залишається вологим, але не перезволоженим. Коли нарешті настане весна, пам'ятайте загартовувати рослини, а не просто виносити їх на вулицю. Просто оновивши ґрунт і розмноживши власні рослини, ви заощадите неймовірну кількість грошей на цих висячих кошиках, які коштують від тридцяти до понад ста доларів за штуку.